В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергова ворожа атака по району, життя громад в умовах активних бойових дій, ліквідація наслідків обстрілів, а ще ситуація на ЗАЕС та черговий візит МАГАТЕ в Україну. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Ніч в Нікопольському районі минула під звуки тривоги, залпи РСЗВ та ствольної артилерії. Ударів зазнали Марганецька, Червоногригорівська та Нікопольська громади. Люди не ушкоджені. Є руйнування житлових будинків та інфраструктури. Про чергову неспокійну ніч на Нікопольщині. Дивіться далі.
Всю ніч від російських градів та важкої артилерії потерпала Нікопольщина. Росіяни накрили вогнем три громади – Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську. На щастя, люди не постраждали.
У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілу виникла пожежа у дачному будинку на загальній площі 30 квадратних метрів. Полум'я приборкували 7 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Ворог знищив один дачний будинок та ще 4 понівечив. Також у результаті обірваних електромереж без електропостачання залишилося майже 1000 родин.
Є руйнування і у Нікополі.
Вечір, ніч у нас в тривогах з обстрілом. На зараз пошкоджено біля 8 приватних будинків. На щастя, без постраждалих, без поранених.
Дуже гучно було. Гучно. Перед цим були ночі теж гучно. Тоді якось спокійно, а ця ніч теж гучно. Ну, мій будинок не пострадав, а у сусідів дуже в гараж попало.
Її будинок, каже пані Зоя, не постраждав, а ось сусідам не пощастило.
Хорошо, що машини там не було, кухню. У других сусідів угол кухні відвалився. Провода все, без світла ми знаходимося. Ну нічого, держимося, аби живі були. Оце от строїмо, аби всі живі були. Це саме основне.
Красивое, хорошее окно. Вот такое большое было. А это все вывалилось.
Это дом?
Это гараж.
У таких руїнах майже усі господарчі споруди у дворі сусіда.
Это гараж. И посмотреть, что ж там такое.
Пан Валентин тимчасово доглядає за будинком та годує собаку, допоки господарі у від'їзді.
Тем более собачка тут все. Ну, посмотрел.
Сьогодні зранку вже телефонував їм із неприємною звісткою. Внаслідок ворожої атаки серед іншого пошкоджений і житловий будинок.
В жилом доме Выбито два металлопластиковых окна и четверть крыши. А посекло осколками, шифер этот негодный.
Почалися такі обстріли, що як гахнуло, задрожало усе.
Пані Олександра теж згадує ніч із жахом.
І стіни ми підскочили, не поймемо, що случилося, чи із ляку повискакували на 11:30 ночі почалися такі обстріли, що як гахнуло, задрожало усе.
Каже, вони з чоловіком і досі не можуть прийти до тями після російських обстрілів. Їхній будинок, на щастя, не постраждав. Снаряд поцілив у дорогу поряд з їхнім будинком.
І стіни ми підскочили, не поймемо, чи що случилося, чи із ляку повискакували на, ну, чоловік то не той, а я. А ми ще обоє після інсульту, так важко переносимо це все.
Нині на місцях влучань працюють слідчі, вибухотехніки та криміналісти.
Затем кладовка, примыкающая к летней кухне,
Вони оглядають місця обстрілів, збирають речові докази та документують наслідки ворожої атаки на Нікопольщину з боку окупаційних військ Російської Федерації.
окно в летней кухне и дверь. И крыша.
Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Крыша вся, вот часть, видите?
МАГАТЕ найближчим часом відвідає два ядерні об'єкти в Україні, аби спростувати російські фейки про підготовку на них брудної бомби. Запит на інспекцію був зроблений після того, як РФ виступила зі звинуваченнями щодо діяльності, пов'язаної з можливим виробництвом радіологічної зброї на об'єктах, що перебувають під гарантіями Міжнародного агентства з атомної енергії і регулярно відвідуються його представниками. Також Україна просить перевірити і ЗАЕС. За інформацією Держатомрегулювання, просто зараз Росія проводить незаконне будівництво на її території. Які саме роботи ведуть окупанти, інформації немає.
Ми маємо зараз фактично несанкціоновані будівельні роботи на ядерній установці сховища відпрацьованого ядерного палива, яке знаходиться теж в межах майданчику промислового Запорізької АЕС. Будівництво це жодним чином не санкціоноване. Будь-яка модифікація вона має приводити до підвищення безпеки. Тут жодних обґрунтувань цього немає. Український персонал навіть доступу не має до того, значить, будівництва, що там власне відбувається конкретно, у нас точної інформації немає.
У заяві МАГАТЕ, оприлюдненій напередодні, зазначається, що інженери тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції працюють над стабілізацією зовнішнього електропостачання після неодноразових відключень на початку цього місяця. За словами Рафаеля Гроссі, ситуація з енергопостачанням ЗАЕС залишається вразливою. Працює лише одна зовнішня лінія електропередач. Тому створення навколо об'єкту зони безпеки залишається першочерговим завданням, наголосив гендиректор МАГАТЕ. Упродовж останніх тижнів він брав участь у переговорах України та РФ, спрямованих на якнайшвидше узгодження цього питання.
Тож тримаємо стрій, правда за нами. На сьогодні це вся інформація. Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Закликаємо, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.